Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що ви завітали до мене в гості за новим рецептиком. Хто не знає, мене звати Надя і ви на каналі Ivanovna. Я сьогодні поділюся з вами самим простим рецептом заготовки березового квасу. У одних із минулих моїх відео я показувала, як я готую консервований березовий сік як лимонад. Кому цікаво, можете зайти і переглянути. Силочку я залишу в кінці цього відео. І так, в ємність, в якому буде кваситься квас, наливаємо проціджений березовий сік. І тепер беремо сушку, у кого яка є. У мене тут яблучка і груші. Точної пропорції тут немає. Якщо хочете, щоб квас був більш темнішим і більш насиченого смаку, то берете більше сухофруктів. А якщо любите більш ніжніший смак, так як я, то беріть небагато. Я ж на 20 літрів соку взяла 2 жмені сушки. Тепер ми її заливаємо холодною водою і гарненько миємо. Перекладаємо у чисту марлічку або ж у одноразову медичну шапочку. І зав'язуємо тугенько, щоб не розв'язалося. Ось так. Далі закидаємо цей мішечок прямо у березовий сік, накриваємо кришкою і ставимо у літню кухню, гараж або десь у хаті на 4-5 днів. І потім дивіться, пробуйте. Якщо почався процес бродіння, тоді витягуємо сушку, також накриваємо кришкою і відправляємо у холодне місце, у погріб або ж підвал. Такий напій уже можна пити. Він ще буде ніжний. Але якщо ви любите більш газований і насиченіший смак, то вам варто набратися терпіння і почекати хоча б 2 або 3 недільки. І тоді це буде саме те. Ось такий красивий і смачнючий квас ми зараз будемо смакувати. Такий квас у нас постояв уже 2 недільки.
Його можна пити і так. На смак він кисленький, газований, з ніжним ароматом сухофруктів. А хто любить солоденький, то можна зразу ж у стакан добавити цукор за смаком і насолоджуватися дарами природи. Все, друзі, я надіюся, що це відео було корисним для вас. Дякую, що ви були зі мною. І якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, я із задоволенням вам відповім. Бажаю вам усім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!